На головній площі обласного центру вже все готове для урочистої церемонії підняття державного прапору України. Навколо флагштоку вишикувалися учасники антитерористичної операції. В руках вони тримають найдорожче – свої обереги, прапори, з якими боронили наше мирне життя. Йому не вперше доводиться підіймати синьо-жовтий стяг над містом, але вперше боєць сорок першого батальйону Альберт Черешко робить це в такій урочистій обстановці та ще й над рідним Черніговом.
Там відчуття зовсім інші були. Там е, відчуття було, словами його не передати. Ну, по-перше, це відчуття поваги до прапору, гордість за хлопців, які мене оточують. Це по-перше, гордість за державу ми будемо робити вже власноруч.
В цю хвилину, тримаючи бойові прапори, побратими Альберта згадують, як піднімали український стяг над відвойованими містами. Кажуть, ті відчуття описати словами вкрай важко.
Был у нас такой пост под знаменитым городом Енакиево. И мы поднимали, мы сняли вот этот э, вонючий триколор, мы его честно спалили и подняли наш украинский флаг. Это можно сравнить, э, наверное, с чем? С- Это, я, я не знаю, с чем это сравнить. Это, это, я не знаю, <laughs> как сказать, как первая любовь, это как первая любовь, вот эти ощущения, вот как первая любовь.
Вітаючи жителів області зі святом головного українського оберегу, голова облдержадміністрації Валерій Куліч зазначив, хоч Україна нині й переживає дуже скрутні часи, але єднання навколо синьо-жовтого стягу дасть українцям сил пережити їх і вийти з цієї боротьби переможцями.
Увесь шлях боротьби українського народу за свої національні, державні та соціальні права проходив під синьо-жовтими прапорами. І зараз, коли Україна вкотре виборює своє право на волю і незалежність, державний прапор надихає наших воїнів на подвиги. Тому маємо зробити усе, щоб жилось нам і нашим нащадкам у рідному краї вільно, щасливо і заможно.
Окрім привітань, голова облдержадміністрації виконав іще одну місію – вручив державні нагороди родинам загиблих учасників антитерористичної операції.
Сьогодні я схиляю голову перед тими, хто зі зброєю в руках захищає нашу рідну землю від російської агресії на сході нашої держави. Я низько вклоняюся Героям Небесної Сотні та тим героям, які сьогодні кладуть своє життя за те, щоб ми жили у вільній, незалежній, процвітаючій країні.
І вже традиційно під час церемонії підняття державного прапору двадцять п'ять юних мешканців області отримали свій найголовніший в житті документ – український паспорт. Кажуть, синю книжечку берегтимуть як зіницю ока, бо горді з того, що українці.
Я відчуваю, що я люблю Україну, коли е, співають гімн України, коли підіймають прапор. Це дуже все урочисто, це дуже звучить дуже гарно, дуже е, атмосферно і хочеться бути громадянином України.